Всім привіт! Ви на каналі GameDuo, з вами Mila, і сьогодні ми зробимо щось круте – скін за робакси. Всі ми знаємо, що зовнішність у Roblox це не просто картинка, а спосіб виразити себе. Тому сьогодні я вам покажу, як зробити ідеальний образ, який підкорить усіх. До речі, друзі, перед тим, як купляти речі для образу, можна їх спробувати та підібрати в каталог Avatar Creator. Щоб потрапити в цю гру, вам потрібно написати в пошуку каталог Avatar Creator. Тепер запускаємо нашу гру. Я вже заспавнилась, і тут ми можемо зайти в каталог от сюди та вибирати все, що хочете. Тут ви можете вибрати любі речі, які вам подобаються, просто нажміть на Try. Друзі, свій скін в уяві я вже побудувала, а ви готові побачити мене в новому крутому образі? Ну що ж, поїхали! Спочатку, якщо у вас ще немає робаксів, треба їх придбати. Давайте придбаємо разом. У правому верхньому кутку нажимаємо на значок робаксів та вибираємо необхідну суму, яка вам потрібна. Я вибрала 500. Нажимаємо на картку, якою ви будете оплачувати, та вводите свій номер. Вводимо реквізити картки ось тут. Оплата успішна, Roblox на нашому рахунку. Йдемо скоріше скуплятись. Вводимо в пошуку назву нашого волосся. Я вибрала ось таке волосся. Переходимо до наступного кроку. Також пишемо в пошуку назву обличчя. Друзі, нагадаю вам, що ще раніше я підбирала образ у каталог Avatar Creator. А зараз кожен елемент скіну пишу у пошуку і купляю його. Ось таке обличчя я вибрала, купляю його. І нажимаємо Buy Item. Все, тепер обличчя теж купила. Переходимо до сукні.
Все, назву сукні я теж написала. Тепер давайте її також придбаємо. І також нажимаємо Buy Item. Тепер купимо футболку під сукню. Також пишемо в пошуку. Ось таку футболку я вибрала. Також її купуємо. І залишились останні штрихи – це вибрати якийсь крутий аксесуар. Я вирішила, що буду брати ось ці буси. Подивіться, як вони круто виглядають. Купуємо їх. Ну все, наш образ готовий. Давайте подивимось, як він буде виглядати у грі. Вау, друзі, дивіться, як він прикольно виглядає. Мені дуже подобається. А як вам? Пишіть у коментарях. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. До зустрічі!